Доброго ранку. Вже входить в традицію, що я роблю такий зранку сторіс. Коротше, хочу з вами поділитись своїми емоціями, дуже цікавими спостереженнями. Раніше я вважала, що я сова, знаєте, сова, жайворонок, любила довго спати, поздно лягала спати ввечері. Зранку вставала така знесилена і через то не могла нормально тренуватися зранку. Тобто мені спочатку потрібно було випити кави, поснідати, і тільки потім, через годинку, я вже могла щось йти там і щось тренуватися. Сьогодні розповідаю, ну я вже це давно помітила, а, але якось сьогодні це прям відслідкувала. Я зранку встала, випила свій ранковий коктейль Fitline і все. Я пішла одразу тренуватися. А встаю я зараз в сім, сім тридцять сама, без будильника, і лягаю спати десь уже о десятій, просто мене рубить. Тому я ну настільки дово- задоволена цим результатом, хотіла з вами поділитись, як Fitline змінює взагалі життя.